Погляньте на цю неймовірну красуню, на цю магнолію сорту Сьюзан. Настільки чудовий сорт, настільки він уже перевірений багатьма роками, він прекрасно себе почуває. І, звісно, ми його рекомендуємо для висаджування в садах. Хочу показати розмір цих квіток, тобто вони величезні, вони не маленькі, вони мають гарний колір, вони чудово розкриваються і за рахунок видовжених пелюсток вони створюють об'ємне квітування. Тобто це не окремо квіт, окрема квіточка, яка квітує, і ви розглядаєте окрему квіточку. А тут, коли квітує весь кущ, за рахунок цих видовжених пелюсток створюється ефект м, такого масового квітування і квітування всього куща. Цей сорт дуже рясно квітучий. Він так рясно цвіте от щороку, дуже багато квітів, і величезною перевагою цього сорту є ще те, що він буде цвісти протягом літа ще повторно. Звісно, це буде не таке рясне квітування. До того ж, коли вже розпуститься основна маса листя і будуть квіти, вони будуть не так яскраво виражені, їх буде не так сильно помітно, але вони будуть. І якщо ви полюбляєте магнолії, ви завжди зможете спостерігати за цією динамікою, коли у вас було спершу просто зелені листочки, потім з'являються е, пуп'янки, потім вони розкриваються, цвітуть, вона повністю процвітатиме, так як і навесні, так само буде і влітку. Е, Також у цієї магнолії є особливість, це її аромат, ніжний лимонний запах. І навіть коли ця рослина квітує і проходиш повз неї, ти відчуваєш цей аромат, просто він тебе притягує підійти, нахилитись, понюхати, зупинитись і присвятити певний час цій рослині, спогляданню цих неймовірних квітів. Також магнолія сорту Сьюзан є компактною, вона не буде великою рослиною. Як правило, за формою росту це кущ, тобто вона має кілька центральних стовбурів, і загальна висота цієї рослини близько двох-двох з половиною метрів. Звісно, ви можете формувати цю рослину, ви можете знизу вичищати зайві гілочки, ви можете навіть регулювати висоту цієї рослини. Єдиним обов'язковим нюансом при формуванні магнолій є те, що ми стрижемо їх, як і всі квітучі чагарники, після цвітіння. Тобто, коли рослина вже відцвілась, починається ріст, не боїмося і не жалкуємо, обрізаємо зайве. Наприклад, ви хочете стримати висоту, ви зрізаєте гілочки по висоті.
Якщо вам потрібно підчистити низ рослини, ви хочете очистити скелет, показати ніжки, тоді підчищаємо низ. Чому це так відбувається? Тому що рослина починає рости і закладає квіткові бруньки, які будуть квітувати наступного року. І якщо ми зробимо обрізку пізно восени, коли вже будуть закладені квіткові бруньки, або навіть рано навесні, то, звісно, ми їх зріжемо і ми позбавимо самі себе таким чином частини ефекту від рясного квітування. Тому запам'ятовуємо, зрізаємо, обстригаємо магнолії після цвітіння. Формувати можна, але після цвітіння. Також ця магнолія за рахунок своїх невеликих розмірів підійде як для маленьких садів, тобто для невеликих клумб чи для фасадних якихось частин саду. Також її можна використати і у великих садах та великих клумбах, але, звісно, враховуємо розмір, і це буде, наприклад, передній план, або, можливо, це буде другий ярус, який буде доповнений іншими рослинами. Ось як ми тут бачимо, звісно, магнолії чудово, прекрасно просто поєднуються із хвойними рослинами. Хвойні їх відтіняють, на фоні зеленого гарно видно квіти, і, і чудово, в принципі, видно буде взимку структуру рослини, буде видно гарно скелет, тобто чудово поєднується із хвойними рослинами. Тому рекомендуємо магнолію сорту Сьюзан для висаджування в ваших садах.